Був на роботі. А де ви працюєте? Ну, На підприємство. Ага. Ну, Тався вибух. А вийшов. Ви... бачив, що кітка. Потім почув звук шахету, сповався у модульному укритті. Этот. Вийшов, дивлюсь, що машина гірше стала. Так що, ось так. Її просто завалило, виходить? Завалило, розбило. ударною волною всі двері повикривало, повідкривало, стекла всі повибивала. Інформація позива. Але модульне витримало. Так, витримало, <звали> стена пішла, потолок упал, бачите все. Збито тільки одне стекло. Збираєте в сільовий товар, так? Так. Цієї ночі, коли були, чули вибухи? А коли ви дізналися про те, що саме башки кіоск пролетіло? Ми приїхали. Uh -huh. Ми приїхали, просто роботу на сигналізацію. Приїхали і побачили. Кришу треба подивитися, кришу розкрили, що потім зберемо, потім будемо чекаємо. А ви коли дізналися про те, що зруйнований ваш кіоск? Там плюс-мінус зразу ця охрана подзвонила, сказала, що сработала охрана. Ми думали, просто тряханули, двері може відкрилися, коли приїхали. У на нас то чепуха, а там сусідка, в тому, вона там була всередині. І як вона вижила, я не знаю, там всі вікна все полетіло. Слава Богу, люди ці, я знаю, лакопра, віжую, що люди цілі не знають, там на капітало не теж звіж, що всі слава.